Вітаю, це новини LIVE. Мене звати Дмитро Богомолов. В понеділок, 24 жовтня, Генштаб підписав алгоритм про видачу дозвільних документів морякам, який повинен був одразу надійти до територіальних центрів комплектування. Поруч із нами зараз голова об'єднання українських моряків Христина Король. Вітаємо, Христино.
Так, доброго дня.
Розкажіть про результати за цей тиждень, чи щось змінилося після підписання цього алгоритму, на якому етапі, чи видають вже ці дозвільні документи?
Так, нашими загальними спільними діями з українськими моряками, наші активні дії у соцмережах та наші спільні відеозвернення дали результати, та у понеділок вже було підписан алгоритм начальником Збройних сил України щодо того, що моряки дійсно вже мають право, згідно з постановою, прийнятою Кабінетом міністрів 992, отримувати документи та тимчасово перетинати державний кордон. А сьогодні ми з моряками відвідали Київський військкомат. Вони наразі сказали, що вони не володіють повною інформацією, але у суботу буде нарада усіх військкоматів Одеської області, та до них доведуть до відома, що такий алгоритм є і повинні вони діяти згідно з чинним законодавством. Тому ми дуже сподіваємося, що у понеділок наші моряки з Одеси зможуть вже отримувати дозвіл та мати змогу і мати право виїжджати тимчасово задля роботи та згодом підіймати економіку нашої країни та її разом відбудовувати.
Нагадайте, будь ласка, трішки перед історією, скільки саме моряків зараз в Одеському регіоні, які очікують на це рішення, на можливість отримання, і які дії до цього вже провели для того, щоб результату досягти?
Так, насамперед хочу зазначити, що ніхто не вірив, що на самому ділі буде прийнята ця постанова 992 Кабінету міністрів. Але ж з нашого боку були проведені активні дії, було зібрано 25 тисяч підписів до петиції президента, також активні дії у всіх соцмережах. Так, ми записували відеозвернення офіційні спочатку до президента, потім до депутатів Верховної Ради, потім до Генерального штабу Збройних сил та Міністерства оборони. І наразі вже маємо повні законні висновки для того, щоб український моряк зміг тимчасово перетинати державний кордон, для того, щоб він зміг працювати.
Дізнаємось в понеділок, чи дійсно вже алгоритм цей буде працювати і буде можливість в моряків з Одещини, також загалом з України отримати можливість вийти нарешті в море. Напишіть свою думку в коментарях з цього приводу, підписуйтесь на новини LIVE, бережіть себе. Слава Україні!